Доброго дня! Рада вас бачити на уроці української мови. І сьогодні ми з вами поговоримо про речення. Але не просто речення, а види речень. Давай пригадаємо з тобою, що таке речення. Речення виражає закінчену думку, і слова в реченні зв'язані між собою за змістом. Ми знаємо, що речення нам можуть про щось розповідати. Прочитай, будь ласка, речення, яке з'явилось на екрані. Песик грає м'ячиком. З цього речення ми дізналися, що песик грається. Грається чим? М'ячиком, правильно. А давай перевіримо, чи правильно ми зрозуміли це речення. Так, речення розповіло нам про те, що песик грається м'ячиком. А тепер давай прочитаємо ще одне речення. Собака гризе кісточку. Так, перевіримо, чи правильно ми це речення прочитали. Собака дійсно гризе кісточку. Це речення нам теж розказало про собаку. Давай прочитаємо ще одне речення. Про що воно нам розповість? У півника червоний гребінець. Це речення нам розповіло про півника, у якого є гребінець. Давай подивимось. Так, дійсно, ми дізналися про півника з червоним гребінцем. Давай запам'ятаємо, що речення, у якому нам про щось розповідається або повідомляється, називається розповідним. В кінці розповідного речення завжди ставиться крапка. Це правило треба запам'ятати. Речення, у якому про щось розповідається або щось нам повідомляється, називається розповідним. Запам'ятаємо це.
А зараз давай з тобою разом прочитаємо вірш Лесі Лужецької. Читай, будь ласка, ті речення, які будуть з'являтись на екрані. Приготувались. Молодці, ви прочитали цей віршик. Давайте тепер його прочту вам я. Цвітуть сади, шумлять гаї. Ці речення розповідні. Розкажуть щось тобі й мені, і крапку ставимо в кінці. Давайте пригадаємо, що коли ми читаємо розповідне речення, то на місці крапочки ми трошки зупиняємось і робимо паузу. Пригадали? Чудове речення. І цвітуть сади, і шумлять гаї. В яку пору року це буває? Так, це буває навесні. Розповідні речення нагадали нам про пору року. Ну а зараз давай ці речення ми запишемо в зошит. Приготуй, будь ласка, зошит, ручку. Якщо тобі потрібно, постав відео на паузу. А потім продовжиш перегляд. Ну а перед тим, як почати писати, ми з тобою обов'язково зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйся, розімнемо наші пальчики.
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай.
Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай.
Отже, запишемо перше речення. Цвітуть сади. Пригадай, перше речення ми завжди пишемо з великої літери. Це розповідне речення, тому в кінці ставимо крапочку. Постав відео на паузу і спиши речення в зошит. Потім продовжимо перегляд. Запишемо наступне речення. Шумлять гаї. Це також розповідне речення. Починаємо його писати з великої літери, як і всі речення, а в кінці ставимо крапочку. Це речення нам розповідає про те, як шумлять гаї. Став відео на паузу і спиши речення в зошит. Потім продовжимо перегляд. І ще одне речення ми запишемо в зошит. Щоб не забути, ми так і запишемо. Ці речення розповідні. І знову пригадуємо, що кожне речення ми починаємо писати з великої літери. В кінці розповідних речень ми завжди ставимо крапочку. Зверни увагу, у мене слова написані на двох рядочках. Це тому, що для третього слова мені просто було мало місця на екрані. А ти запиши всі три слова в один рядочок. Домовились? Став відео на паузу і спиши ці речення в зошит, а потім продовжимо перегляд.
Давай пригадаємо. Сьогодні ми дізналися, що речення бувають незвичайні, що вони поділяються на деякі види, і познайомилися з першим з видів речень – розповідні речення. Пригадаємо, речення, у якому про щось розповідається або повідомляється, називається розповідним. Давай повторимо разом, що таке розповідне речення? Це те речення, в якому про щось нам розповідається. Молодець! А ще ми запам'ятовуємо, що саме в розповідному реченні ми завжди в кінці ставимо крапку. Розділовий знак крапку. Ми познайомилися з розділовими реченнями. І це означає, що ви молодці, добре попрацювали. Я вам дякую за сьогоднішній урок. Навіть наш щенячий патруль, який сьогодні допомагав нам познайомитись з розповідними реченнями, вам каже, що ви молодці. Дякую, до наступних зустрічей!